Христос посеред нас! Дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, щиро вітаємо вас із Днем Святого Духа. Втішаючи своїх учнів, Господь говорив, що для них краще, щоб Він зійшов на небо, бо, піднявшись, Він пошле замість себе Утішителя Духа Святого. Зійшовши, Дух Святий перебуває в церкві, здійснюючи в кожній віруючій людині діло Христове. Всякий християнин – причасник Духа Святого. Тож придивимося добре, чи є у нас Дух благодаті, бо він не у всіх залишається, а буває так, що і відходить.
Протягом 10 днів після Вознесіння ми жили очікуванням Святого Духа. Сьогодні, у свято П'ятидесятниці, ми зустрічаємо День зішестя Святого Духа на святих апостолів, або ж День народження Святої нашої Православної Церкви, яка впродовж майже 2000 років рятує, освячує і робить всіх нас спадкоємцями Царства Небесного. Скільки подій здійснилося з дня Святої П'ятидесятниці, коли у Святому Граді Єрусалимі, у Сіонському храмі, Дух Святий видимим чином у вигляді вогненних язиків зійшов на апостолів і на всю Церкву Святу. І саме після цього божественного вогняного осяяння святих апостолів і пролилася перша апостольська натхненна проповідь апостола Петра. Всі слухали вчення апостольське про церкву, про Христа Спасителя, про порятунок і спадщину Царства Небесного. А світлиця Сіонська у храмі стала першим храмом Єрусалимським і християнським храмом. І після освячення, після першої проповіді апостольської, учні апостоли були розсіяні благодаттю Духа Святого по всьому світу для проповіді Євангелія Царства Небесного. Для них не було перепон ні чужорідних, ні мовних, ані кліматичних, жодних. Вони йшли до далекої Африки і до далекої Індії, і в Рим, і в Британію, і в далеку Європу, і до далеких скіфів йшли. Ішли кругом по всьому світу, проповідуючи Слово Боже, охрещуючи народи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, виконуючи повеління свого Божественного Вчителя.
Православний календар із Днем Ангела сердечно вітає іменинників, які мають імена Олександр, Валентин та Веніамін. Много й вам літ. Брати та сестри, кажуть, що немає чудес в наш час. Хіба вони неможливі, коли існує Бог? Серед віруючих чудеса безперестанні, щоденні і щогодинні. Але одні бачать їх, розуміють розумом і відчувають серцем, а інші ні. Отже, для віруючих є чудеса Божі, а для невіруючих немає. Так сказано і Господом: все можливо віруючому.